Сьогодні я вам хочу показати остаточний уже результат нашої роботи, яку ми зробили на цьому полі. От. Ну, ще залишиться, звичайно, це, мабуть, десь через тиждень, через два тижні, коли ми тут краї оці подосаджуємо, тому що ми вже зробили, закріпили плівку землею, кінці плівки з одного боку і з другого боку, і попід'єднували вже шланги до капельної стрічки, вже попідрізали все, подоточували, пообрізали. І бачите, що ось тут у нас була плівка обрізана досить мало, мало довжини, і ми доточували ще шматками плівки, щоб вона була на рівні із тими рядами, ця полуниця, із тими рядами, що посаджені минулого року. Ну і, звичайно, щоб тут місця багато не гуляло, хоча залишаємо місце, щоб поставити палатку, тому що треба зносити буде ящики із полуницею, з ягодами. Ну і щоб розвертатися тут на полі, тому залишаємо місце від дороги. От. І ще для того залишаємо, тому що тут же ж люди сіють інші культури, і коли вони обробляють різними гербіцидами, фунгіцидами, то щоб не потрапляло на наше поле. Тому ми від дороги також залишаємо десь метрів три з половиною до чотирьох метрів. От. І сьогодні просто я вам дуже хочу показати ось полуницю, яка прийшла до нас учора. Це, якщо хто дивиться мої відео, відео, то я розповідала в попередніх відео про те, що ми залишили ось тут один ряд. Чому не підряд два ряди? Чому один ряд? Тому що тут у нас плівка йде через лунки через тридцять п'ять сантиметрів, а коли ми тут вже добирали плівку, бо не вистачило, то тут через, по-моєму, двадцять п'ять сантиметрів йдуть луночки, і вони йдуть попарно, не в шахматному порядку, а ось так по парі. От, тому ми залишили отам один бугорб, бугор або горб. І ось тут, де плівка має лунки із більшим з більшою відстанню. І, значить, я вам говорила, що це ми плануємо тут досаджувати сортом румба. Я у відео запитувала, як в кого є румба, яке ваше, яка ваша оцінка, які ваші спостереження за цим сортом. Так мені відповіли, що це дуже гарний сорт, що він має ягоди дещо менші, як у Азії, так як у нас в основному Азія посаджена. Ну, на всіх полях у нас в основному Азія. Але ж ми щороку випробовуємо інші сорти, ну, поки що зупинилися на Азії. Азія нам найбільше подобається. От, але в цьому році вирішили досадити оце румбою. І що я хочу вам показати, що які саджанці ми отримали. По-перше, всі дуже гарні зелені, а по-друге, погляньте, яка в них коренева система. Це взагалі, подивіться, весь ком. Та будьте візьмемося, наприклад, тут візьму. Ось, погляньте. От. І ось підряд беру. Просто підряд ряд вам візьму і показую. Так що ви можете бачити, що це просто дуже гарна розсада. Я під відео напишу, де ми брали. Нам прийшло новою поштою. От, за пересилку е, у нас пересилка вийшла безкоштовна, ну, мабуть, тому що ми взяли велику кількість саджанців. А скільки ми брали е, цієї румби? Ярик, скільки ти замовляв? Ага, тисячу двісті штук. І тому за пересилку з нас коштів не взяла компанія. Ось, погляньте, це просто супер. Саджанці. Це трошки гірший, звичайно. От, не таке, але ось поруч візьмемо. А поруч, одним словом, ми дуже задоволені цим, цією розсадою. Вона йшла у менших ящиках, в менших касетах. Тут так, сім на п'ять, ага, сім на шість. Тут у нас сорок дві Але мені здається, це касети просто переділені. А може, такі продаються. Значить, сорок дві ячейки в цій касеті, вона невелика, її спаковували, акуратно ложили, по дві, навіть листя ніде не поломане. Ящики і на палету, на палеті вона так у нас і прийшла. Ну, ми дуже задоволені. А це вже наша Азія, яка посаджена. Так, зараз скажу, скільки вже днів цій розсаді. Значить, ми садили у понеділок. Все, якраз тиждень. І ви бачите, що колір у неї трошки світлий, ну, десять днів і тоді будемо підживлювати. Вона буде нормальна.